Да, в нас дуже різні мови з росіянами. Проте одна абетка, вона навіть, ну, синтаксично схожа.
Це робилося ж в Радянському Союзі, щоб змішати, знаєш. Тобто тебе ж відправляли на роботу. Ти не шукав собі роботу, ти мав освіту в Житомирі, тебе відправляли умовно десь там в Ростов-на-Дону чи в Красноярськ, чи ще кудись. Ти вже їхав туди, молодий, ти знаходив собі там дружину, ви вже там починали, і ти вже от, при тому, що було так само багато людей, які приїжджали в Україну і ставали тут українцями. Так, як ти кажеш, воно дуже, дуже добре ніби травилося, але в якийсь момент, Богу дякувати, не дотравилося.
Це наш, ну, мабуть, найтакий більший соціальний експеримент, це от створення цієї радянської людини. Людини без минулого, її основа — це щось таке незрозуміле, типу піонерський галстук, школа.
Якщо традиційне є, то воно ж дуже таке рафіноване. Тобто ці от шаровари, все, не було більше історії в Україні. Шаровари і вишиванки. Тобто це отак і все. Це ж вишиванка, вона ж має своє значення в кожному куточку України. Вона має різний орнамент, вона має все. Але це треба досліджувати.